Чуть-чуть.
Ну що ви, нацики, всім привіт. Класна Ярославенька, дивіться. Ми пройшли інструктаж, бачите, шолом. Жилет такий. Ну, у мене ще гоупрошка. Ось мої бандеренятка тут одягаються. Позаду. <laughs>
Привіт! А ми їдемо на сплав.
Так, тренуємося зараз і потім уже в бій. Tender Active People. Давайте, дівчатка, пару слів про tendercamp. Просто там от е, якісь або погані, або хороші. Чим вам він запам'ятався? Давай, Леночка, з тебе.
Погано я скажу сразу. Погано те, що, він- що, що все закінчиться. Хочеться, да, скоро. Вот это страшно.
Скоро.
Мало. Супер люди, супер Ярослава, супер знания, супер эмоции. Все вообще. Это лучшее, что со мной происходило за последнее время.
Дякую, Леночка. Ну, завжди кінець чогось одного — це початок іншого. Іра.
Прекрасно, чудово, хочеться ще більше і більше.